Що викликає у вас необґрунтовану злість? Ютуб рекомендує серіал, але не з першої серії. Навіщо мені починати з шостої серії? Ютуб не може це порахувати. Ви дивилися першу, другу і третю серії. Що буде після третьої серії? Сьома, очевидно. Наступна серія 21, за нею йде друга серія, навіть якщо ви її вже переглянули. Дивно, що алгоритм YouTube не може зрозуміти простий список серій. Так, але сьома серія має вищі показники залучення, ніж четверта, п'ята або шоста, тому YouTube вважає, що це важливіше, ніж хронологія. Коли не працює датчик руху на диспенсері для паперових рушників. Я ненавиджу, коли вам доводиться просити у когось допомоги, щоб отримати мило, воду та рушники, але гермофоб в мені дуже не любить чогось торкатися. Мені, як гермофобу громадських туалетів, хочеться плакати, коли зручності зроблені таким чином, щоб нічого не торкатися, сенсорне мило та паперовий рушник тощо, але на дверях є ручка. Поки вони використовують справжні паперові рушники, а не ті лайнові сушарки для рук, ви можете використовувати рушник, щоб торкатися дверної ручки. У деяких місцях тепер є сенсор у нижній частині дверей, де можна використовувати ногу. Це теж дуже зручно, бо це досить огидно, коли ти бачиш, як хтось абсолютно недолугий виходить із кабінки та береться за ручку, якої ти маєш торкнутися. Я б не назвав себе гермофобом, але існує певний рівень елементарної гігієни, якого повинен притримуватися кожен. А мене дуже злить, коли робиш відео, стараєшся, а воно збирає дуже мало вподобайок і переглядів. Допоможіть це виправити, будь ласка. Коли люди прискорюються, коли я планую перелаштуватися в іншу смугу на дорозі. Ох, дякувати Богу, хтось це сказав. Я знав, що ці мудаки роблять це лайно навмисне. Деякі люди навмисно ведуть себе як придурки. Деякі люди не звертають уваги на свою швидкість і коли помічають, що їдуть повільно, тому що хтось намагається їх об'їхати, вони виправляються. Самовпевнені люди, які явно не дуже розумні. Люди, які починають ухилятися від відповіді замість того, щоб визнати, що вони чогось не знають. Я погоджуюся, що це жахливо, але, на жаль, як студент-медик, лікарі зляться, якщо я кажу «я не знаю» на деякі з їхніх випадкових запитань, тож я змушений натомість вигадати якусь нісенітницю. Коли люди перекривають весь довбаний прохід своїми візками. Моя дружина дуже злиться, коли люди це роблять, вона буквально штовхає їхній візок на них. Я теж так роблю, я піднімаю край їхнього візка та просто прибираю його з дороги. Зазвичай люди вибачаються за це, і ззовні я до них вічлива, але я завжди думаю, якщо тобі так шкода, то чому трясця ти взагалі це зробив? Відсутність здорового глузду у широкої громадськості, яка зазвичай спостерігається в продуктовому магазині, на дорогах, в аеропорту, кінотеатрі, на спортивних змаганнях тощо.
Два моїх улюблених тригери. Зупинитись у нижній частині ескалатора, щоб озирнутися та зрозуміти, куди йти далі. Сер, за вами є інші люди. Їх несуть до вас рухомі сходи, з яких ви щойно зійшли. Чому це так важко зрозуміти? Виходити з поїзда і зупинятися прямо перед дверима, бо не знаєш, куди повернути. Пані, ми також хотіли б вийти з поїзда, бажано до того, як двері знову зачиняться. Здається, це проблема загалом. Люди абсолютно не розуміють того факту, що не можна зупинятися в людних місцях, або що ви не можете просто стати прямо посередині тісного простору і зайняти буквально всю кімнату. Я ненавиджу, як часто люди розводять руками і повільно рухаються прямо посередині проходу супермаркету, щоб у вас не було можливості пройти повз них. Сьогодні ввечері повертав сміттєвий бак на роботу, і велика група людей стояла посеред доріжки. Я сказав «вибачте», почекав кілька секунд, а потім просто продовжив рух та сказав «мені потрібно поспішити і повернути це назад, щоб я міг змити сміттєвий сік зі своїх рук, перш ніж повернутися на кухню». Усі люди, крім одного, поступилися, і хлопець потягнув останнього з дороги, інакше я не їхав би на нього. Він засмутився, що я не дочекався, поки він посунеться, коли він того захоче. Коли хтось зі мною спізнюється, це означає, що я теж спізнююся. І замість того, щоб пошвидше зробити макіяж і все таке інше, вони навпаки збираються довше, тому що ми все одно вже спізнюємося, тому це не має значення. Мені не варто злитися через це, але всередині я закипаю. Моя мама знає, що я йду на роботу об 11:50. Їм не подобається, що я запізнююся, оскільки я рятувальник. Мешканцям заборонено заходити у воду після цього часу, якщо немає охорони. Вона наполягає на прийнятті 20-хвилинного душу за 5 хвилин до того, як ми повинні піти, і каже, що все буде добре. Просто скажи, що ти в заторі. Навіщо мені брехати? Щоб ти гарно виглядала в машині 10 хвилин їзди до басейну? Я прошу свою сестру возити мене, коли у неї є можливість. Коли людина або група людей стоять нерухомо на тротуарі, блокуючи рух. Це тротуар. Іди, бляха! Або люди блокують вхід-вихід із будівлі, тому що вирішили вибрати саме це місце для спілкування. І раптом вони стають сліпими і глухими до оточення. Вчора мені довелося зайти в торговий центр Америки, щоб забрати клієнтське замовлення. Якщо ви не знайомі з MOA, у нього дуже широкі коридори. Група з дюжини підлітків вирішила, що вони обов'язково повинні зупинитись і попліткувати у найвужчому місці. Очевидно, я той самий повний мудак, який пролазить прямо через цей натовп. Якщо ще хтось є на кухні. Моя мама завжди готувала, коли ми жили разом, і вона скаржилася, що ніколи не відпочивала. Одного разу я якимось дивом прокинувся рано і вирішив приготувати сніданок, хоча моя мама не надто відставала. І коли вона побачила мене на кухні, то намагалася допомогти, а я дуже добре вмію готувати, і просто заважала. Я сказав їй не переступати поріг на кухню, тому що я сьогодні готую. Вона зробила це іншим разом, коли я готував суп для своїх друзів. Від цього хоч на стіну лізь.
Люди, які дуже голосно говорять. З тих пір, як голос мого брата змінився із писклявого на глибокий, він говорить на максимальній гучності. Іноді я буквально не можу сидіти поруч з ним. Чувак, тобі 30, контролюй свій голос. У мене була двоюрідна сестра, яка робила щось подібне. Мені було років 12, і врешті-решт я просто закричав їй прямо в обличчя «Та ми чуємо тебе!» Тому що ми були в лісі, і люди з двох кемпінгів почули її. Моя мама погодилася зі мною, але сказала, що я не повинен був бути таким мудаком. Як власник собаки, я ненавиджу людей, які не прибирають за своїми собаками. Мене, як власника собаки, ще більше злить те, скільки разів я бачив, як хтось збирався у пакетик, а потім залишав його на газоні. Який в цьому сенс? Мені потрібно знати, що в голові у цих людей. Це зводить мене з розуму. Якийсь хлопець дозволив своєму доберману зробити величезне лайно на тротуарі. Я його наздогнав і сказав, що він повинен це прибрати, а він сказав, що це зробить на зворотньому шляху. Він повернувся назад і пройшов 50 футів до лайна, але продовжував іти, озирнувся і посміхнувся. Ви не уявляєте, наскільки я був близький до того, щоб повернутися, підняти те собаче лайно голими руками, наздогнати того хлопця і просто розмазати його від маківки вниз по обличчю та попередній частині сорочки. Я кажу вам, була ця чверть секунди, де це було так близько, так близько, я був такий нераціонально розлючений. А зараз авторка промуркотить свою думку. Мене дуже дратують тупі або невиховані люди. А ще ті, хто не хоче і пальцем поворухнути, щоб допомогти собі ж. Розказую історію. Працювала я у поліграфії. До мене часто приходили щось роздрукувати, зробити копію. Багато хто просто приходив з телефоном, а не з флешками. Хто ними взагалі зараз користується. Та я просила їх скидувати файли в telegram або Viber. Більшість таких клієнтів – бабусі та дідусі, які не дуже розбираються, як це робити. Я це розумію. Для мене не було проблемою допомогти їм, коли у мене не було інших справ, я не була завантажена та коли не було черги. Але зайнята я була дуже часто. Тому я зробила максимально зрозумілу інструкцію великим шрифтом з картинками, роздрукувала та поклала на ресепшн. Ви думаєте, це дуже допомогло? Люди секунду дивились в ту інструкцію, кидали її мені разом з телефоном зі словами «Зроби ти, у тебе буде швидше, я не розбираюсь». Для довідки, у мене часто в таких ситуаціях черга стояла людей з 10 за ними та була купа паралельних задач. Отакі люди мене просто виводять. Дякую за перегляд. В коментарях пишіть, що у вас викликає злість. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайку та донатити на ЗСУ. А якщо маєте бажання фінансово підтримати нас, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео. Також нагадую про функцію спонсорства, щоб підтримати нас прямо на Ютубі. До зустрічі!